Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Гроші заблоковані. Українська армія не отримує коштів, які збирає для неї вся країна. Стратегія Кабміну. Прем'єр закликав підприємців переорієнтуватися на європейські ринки. Виплати під загрозою. Кримські пенсіонери мають їхати за грошима на материкову Україну. Українська армія не отримує коштів, які збирає для неї вся країна. Благочинні кошти, які люди переказували за допомогою СМС, знаходяться в стані акумуляції. У Міноборони доступу до них немає. Про це прес-офіцер Міноборони сказав Богдан Сеник. За його словами, існує певна процедура, передбачена законами та постановами Кабміну. Вона не дозволяє негайно використати ці кошти без їх акумулювання на єдиному казначейському рахунку. Окрім того, не скасована і тендерна процедура для міністерства. Тож, до прикладу, для закупівлі пального треба провести конкурс, який триває близько 3 місяців. Понад 10 бійців правого сектору перебувають на навчаннях. Це лише ті, хто був на Євромайдані. Ще десятки тисяч гуртуються по всій Україні і навіть підпільно у Криму. Про це заявив керівник організації Дмитро Ярош. Він повідомив, що зараз бійці активно вступають до Збройних сил і Нацгвардії, вчаться військовій справі та готуються захищати батьківщину.
Будемо вводити наших людей, наших бійців, які себе проявляли під час революційних подій, в державні силові структури. Зараз там відбуваються збори, справді, на одному із об'єктів в Чернігівській області, відбуваються збори територіальної оборони, це законний, так би мовити, орган силовий, так, і наші хлопці там зараз проходять вишкіл, готуються захищати свою державу.
Російські солдати пограбували українську техніку, яку відправляють на материк. Список української техніки, яку віддає Росія, увесь час змінюється. Але та, яку точно відправляють на материк, повністю виведена з ладу російськими солдатами. Про це розповів український військовий, який перейшов на російську сторону. На даний момент відомо, що не повернуть 27 бензовозів, 3 польових авторемонтних майстерень та техніку продовольчої служби. Вище перераховане стосується техніки з автомобільного батальйону у Бахчисараї. Російський «Тигр» врізався у тролейбус. На трасі Симферополь-Ялта біля села Перевальне сталося ДТП. У тролейбус, який стояв, врізався російський військовий бронеавтомобіль «Тигр». Точна кількість постраждалих і ступінь травм поки що невідомі. У ДАІ Криму подію не коментують, переадресовують до МВС Криму. Там ситуацію також поки що не коментували.
Центральна виборча комісія завершила реєстрацію кандидатів у президенти. На головну посаду в країні претендують 23 людини. Загалом же до ЦВК надійшло 46 заявок на реєстрацію, серед них 23 були задоволені, ще 23 відхилені. Серед основних причин відмови у реєстрації називається невідповідність необхідних і наданих документів, а також невнесення грошової застави в обсязі 2,5 мільйони гривень. Нагадаю, дострокові президентські вибори в Україні призначені на 25 травня 2014 року. Михайло Добкін вже не під домашнім арештом. Печерський райсуд Києва змінив запобіжний захід для кандидата в президенти України на особисте зобов'язання. Мотивували рішення тим, що екс-губернатор Харківщини, перебуваючи під арештом, не може агітувати виборців. Тепер Добкіну дозволено покидати межі Києва. Суд зобов'язав його з'являтися за першою вимогою слідства у встановлений час. Нагадаю, 10 березня Добкін був затриманий за підозрою у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. За словами адвоката політика, звинувачення в сепаратизмі базуються на факті круглого столу, який проходив у Харкові 12 лютого. Азаров просить ЄС розморозити його активи. Європейські дипломати стверджують, що експрем'єр домагається виключення зі списку санкцій ЄС, введених проти підозрюваних у незаконному привласненні державних коштів. Ще 5 березня на адресу Ради ЄС надійшов запит від імені Азарова та членів його сім'ї. Згідно з нормами ЄС, виключення зі списку санкцій має бути схвалене всіма країнами-членами Євросоюзу. Якщо цього не станеться, позивач може звернутися до суду ЄС. Сполучені Штати Америки вводять санкції проти Росії та надають кредитні гарантії Україні. Відповідний закон підписав президент США Барак Обама. Закон передбачає гарантії за кредитами для України і регламентує запровадження санкцій щодо осіб, причетних до порушення суверенітету та територіальної цілісності України. Також Обама підписав документ, що дозволяє збільшення асигнувань низки ЗМІ, які ведуть мовлення на українську аудиторію. 27 березня обидві палати Конгресу США схвалили законопроекти, що мають передбачати надання Україні позикових гарантій на суму в 1 мільярд доларів. Також санкції проти причетних до анексії Криму і порушень прав людини в Україні. Медицина, обороноздатність та фінанси. Порядок наступного пленарного тижня народні депутати спільно з представниками Кабміну вирішували на погоджувальній раді. Що винесуть на розгляд у сесійну залу, знає Яна Курченко.
Відтепер погоджувальна рада замість понеділка засідатиме у п'ятницю. Також на ній будуть присутні представники Кабінету міністрів. Це нова домовленість нової влади. Такі зміни обумовлені тим, аби продуктивніше вирішувати порядок денний пленарного тижня. Сьогодні керівники фракцій на розгляд у сесійній залі пропонували питання обороноздатності країни та режим жорсткої економії.
Посиленням обороноздатності нашої країни. Це питання пов'язані з фінансуванням, з підтримкою наших Збройних сил.
Окрім цього, депутати обговорять прозорість державних закупівель, режим економії, закони про оподаткування. Планують позбавити мандатів деяких нардепів, які подали документи на отримання російського громадянства. Розглянуть у парламенті і долю майна колишніх чиновників, починаючи від президента і місцевих можновладців, їхні статки ретельно перевірять і вирішать, що з ними робити.
Позбавлення владних структур повноважень щодо видачі ліцензій, дозволів, які завжди були корупційною складовою будь-якого ведення підприємницької діяльності або крупного бізнесу.
Проблема ще й в тому, що наступного тижня 12 депутатів повинні бути присутні на засіданні Ради Європи. Там обговорюватимуть українське питання, тому, можливо, деякі законопроекти перенесуть, аби за них могли усі проголосувати. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Переорієнтуватися на європейські ринки закликав українських промисловців та підприємців прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Голова уряду обговорив із представниками ділової спільноти чимало першочергових для економіки питань. Їх вирішення має допомогти бізнесу почуватися впевнено та стабільно. Докладніше у сюжеті Миколи Різника.
Держава потребує надходжень до держбюджету, промисловці та підприємці, ринків збуту та прибутків. Чи буде співпраця уряду та бізнесу взаємовигідною в умовах скорочення товарообігу з Росією? Питання поки що без чіткої відповіді. За словами очільника уряду, вже через місяць ЄС в односторонньому порядку відкриє ринки для української продукції. Тому закликає ділову еліту пришвидшити темпи підготовки до експорту.
Щоб не сталося так, що двері відкрили, а ми стали перед дверима і дивимося. Кожен день – це гроші для української економіки. Все, що ви можете поставляти відповідно до угоди, все повинно вже на колесах стояти.
Втім, така позиція уряду серйозно турбує керівників промислових гігантів Сходу.
Никто продукцию нашу покупать не будет, потому что она не имеет сертификата европейского. Поэтому ФРГ и ГДР в то время договорились: 10 лет переходного периода, а в течение 10 лет автоматически происходит адаптация, значит, предприятий, коллективов, стандартов ГДР в пользу, значит, евростандартов.
Складнощі в Кабміні усвідомлюють, проте твердо дотримуються стратегії.
Ми усвідомлюємо, що наші підприємства, які сконцентровані на Сході, будуть позбавлені російських замовлень невідкладно. Ми повинні замінити замовників з Росії замовниками з України. Як би нам це не було складно зробити.
Це запустить металургійний комплекс, це дасть додану вартість всередині країни.
Істотну увагу посадовці та підприємці приділять зміні балансу експорту та імпорту, називаючи вражаючі цифри.
53% залишилося продукції, яка виробляється на території України, а 47% – це чистий імпорт. Особливо в товарах споживання частка імпорту досягає вже 70-80%. І ця ситуація неприпустима, бо ми таким чином фінансуємо робочі місця за кордоном.
В той же час прем'єр обіцяє бізнесу зниження ставок на ПДВ та податку на прибуток. Це має надати сигнал підприємцям про тимчасовість непопулярних заходів. Щоправда, саме зниження буде поступовим і відбуватиметься в разі отримання допомоги від МВФ.
Не є прийнятна процентна ставка, якщо ми беремо депозит 24% і віддаємо в реальний сектор економіки 30%, нема такого бізнесу в світі, який би міг витримати такі відсоткові ставки.
Переламати корупційний хребет, стабілізувати курс валют та залучити інвесторів – основні завдання Кабміну, які мають полегшити діяльність бізнесменів та збільшать державні доходи. Також особлива увага буде приділена митному контролю та закону про державні закупівлі. Домовленості учасники засідання скріпили підписанням меморандуму про співпрацю. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Долар невпинно росте. Нацбанк України встановив курс долара на 4 квітня. Сьогодні він становить 11 гривень 60 копійок. Це на 38 копійок більше, ніж було вчора. Нагадаю, антикризові закони вже вступили в дію. Ціни на продукти та бензин підскочили на 20%. Аналітики попереджають, що це лише початок. Удвічі більше. Ціна на російський газ для України з 1 квітня 2014 року становить 485 доларів за тисячу кубометрів. Про це на зустрічі з прем'єр-міністром Російської Федерації Дмитром Медведєвим повідомив глава «Газпрому» Олексій Міллер. Ціна автоматично піднялася майже вдвічі після підписання постанови про скасування пільг і денонсування харківських угод. Нагадаю, наприкінці минулого року Україна та Росія підписали доповнення до газових контрактів, де за блакитне паливо сплачували 268,5 доларів. Міллер зазначив, що у березні 2014 року в Україну було поставлено майже 2 мільярди кубометрів газу.
Сума заборгованості зросла і перевищила 2,2 мільярда доларів. Будемо сподіватися, що найближчим часом Україна почне погашати свої борги і оплачувати поточні поставки. Хоча ми бачимо, що ситуація не покращується, а лише погіршується.
У відповідь Дмитро Медведєв заявив, що погасити газовий борг потрібно якомога швидше, аби не перервати співробітництво в цій та інших сферах.
Нехай наші українські партнери шукають необхідні фінанси, щоб розплатитися з боргами. По-іншому співробітництво у цій сфері, як і в інших сферах, здійснюватися не може. Це повинні розуміти всі, повинні розуміти люди, які зараз в Україні приймають всі необхідні рішення.
Нова ціна на російський газ політична. Про це заявив Арсеній Яценюк. Прем'єр-міністр запевняє, що немає ніяких причин, з яких Росія підняла ціну на газ для України, крім однієї політичної.
Ми очікуємо, що Росія піде далі в питанні газового тиску, в тому числі буде обмежувати поставки газу на територію України. Ми будемо застосовувати всі політичні, економічні, дипломатичні і правові методи для енергетичної безпеки нашої країни та врегулювання питання з постачанням газу.
Соціально незахищені громадяни не відчують підвищення цін на газ. Профільне міністерство ініціювало запровадження програми компенсації різниці між старими та новими тарифами на газ і тепло. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Під нову урядову програму підпадуть приблизно 3,5 мільйони сімей. Право на компенсацію матимуть ті родини, сукупний дохід яких нижче передбаченого прожиткового мінімуму. При цьому не буде скасовуватись і програма субсидій, яка діє в Україні понад 15 років.
Нам удалось сэкономить определенный ресурс, который нам позволил не ликвидировать транспортные льготы для наших самых незащищенных, это наших пенсионеров, для наших инвалидов, ветеранов. Для того, чтобы оформить такую компенсацию, существует практически тот же самый порядок для получения субсидий жилищной. То есть человек приходит в уполномоченный орган, это в управление соцзащиты, в отдел соцзащиты по месту жительства, пишет заявление, и в течение 10 дней управление соцзащиты проверяет эти данные и в течение 10 дней сообщает этому заявителю о том, что ему назначена компенсация, либо компенсация и субсидия, либо просто субсидия.
Приємна новина і для пенсіонерів. Завдяки скороченню спецпенсій суддям, прокурорам та іншим службовцям держава залишить для незахищених категорій громадян транспортні пільги. А от кримські пенсіонери на сьогодні не мають можливості отримати свої кошти за місцем проживання. Виплати людина зможе забрати виключно на материковій Україні.
Выехав хотя бы там временно на один день в близлежащие регионы, то есть, может быть, это будет Херсон, там написать заявление, что прошу выплатить мне пенсию на территории Херсона, вот в таком отделении связи, и ему такую пенсию заплатят.
Як зазначила міністр, у поточному році також очікується ускладнення ситуації на ринку праці, але держава пропонуватиме програми, які допомагатимуть громадянам у працевлаштуванні. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Обмеження терміну перебування громадян Російської Федерації в Україні почне діяти вже з понеділка. За дорученням Кабміну Держприкордонслужба розпочне перевіряти виконання росіянами вимог щодо термінів перебування в Україні.
Тепер громадяни Російської Федерації, які на законних підставах прибули в Україну, можуть тимчасово перебувати на її території не більше як 90 днів протягом 180 днів з дати першого в'їзду. Це рішення було прийнято у відповідь на подібні обмеження, запроваджені російською стороною. Студенти-медики тікають із Криму. Студенти медичних вузів покидають окуповану територію півострова. Вони вчитимуться надалі у спеціалізованих закладах Львова, Києва та Запоріжжя. Зокрема, у медичні навчальні заклади міста Запоріжжя вже прийнято близько 30 студентів. Переведення на нове місце навчання проводитиметься за спрощеною процедурою. Українцям рекомендують утриматися від відпочинку у Криму у зв'язку з окупацією півострова військовослужбовцями Російської Федерації. Держтуризмкурорт рекомендує українцям утриматися від відпочинку у Криму. Туристам з України пропонують відвідувати інші курорти країни. Там готелі та санаторно-курортні заклади активно готуються приймати українських туристів.
Ми не можемо гарантувати безпеку українських туристів на території Криму, тому ми рекомендуємо нашим туристам відвідати інші курорти країни – Причорномор'я, Приазов'я та Карпатський регіон.
У Києві закликають бойкотувати кав'ярні, які продають російський чай. У центрі столиці активісти громадського руху «Відсіч» провели низку флешмобів із закликом бойкотувати автомобільні кав'ярні, а також «Макдональдс». Всі ці заклади, що продають російський чай та соуси. На думку активістів, купуючи російські товари, українці фінансують агресора. Учасники акції підходили до кожної кав'ярні автівки і запитували марку чаю, яку вони пропонують покупцям. Почувши відповідь «Грінфілд» чи «Ліптон», активісти падали на тротуар, тримаючи у руках плакати із закликом «Не купуй Ліптон, не фінансуй війну». Дехто із продавців автомобільних кав'ярень відреагував на флешмоб і вирішив підтримати акцію, викинувши коробку чаю «Ліптон» у смітник. День здоров'я на Майдані Незалежності. Сьогодні у центрі Києва відбулася акція «День здоров'я». Лікарі екстреної медичної допомоги провели обстеження бажаючих активістів. Медики вимірювали артеріальний тиск, робили аналізи крові, електрокардіограму. Також активісти Майдану пройшли рентгенодіагностику. Диво природи. Цього року вперше за багато десятиліть магнолії сакури в Ужгороді розквітли одночасно. Раніше магнолії першими відкривали весняне цвітіння декоративних дерев, сакури зазвичай зацвітали на початку травня. Нині через небувало раннє тепло сакури забуяли передчасно. Цвіт японських вишень є однією з візитівок Ужгорода, адже тут вони масово розселилися по вулицях і площах не лише у ботанічному саду. Цвітіння сакур триватиме ще близько 3 тижнів. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.